Прибамбаси. Я в групу викладував нову кулю, яка називається Сулиця.
Все, я вже настрілявся.
Це підкаліберна металева куля із гострим носом. Ось на відео, бачите? Значить, зараз 4 штуки попробуємо, як вона летить. Ну, перві заряди пороха не знаю, я неї ще не стріляв, подивимося. Це на порох у нас С7L. Пуля на франківському хвостовику з обкладинками. Гільза одна нова і три гільзи Сага БУ. Капсуль CX2000, порох С7L. 66-й ствол, дульне звуження у нас тут іде 0,5. Рушниця Хуглу. Так, споряджаємо, стріляємо по дальній мішені, по чорній. Там вже дві дірки є від попередньої стрільби. Я їх відмітив. Так. Все. Все, Анатолій Вікторович, давай наводь на мене.
А ти мені надо.
Стрільба.
Подожди, то мішень знімати чи тебе?
Справа за мішенью.
Я бачив, наче.
Взагалі непонятно.
Під низом, по-моєму. Під низом мішені. Ну, я имею в виду в центр.
Розкидує щось.
Зліва внизу. В центрі внизу.
Ага. Ну це і отдача не така.
Справа десь ударила по цьому.
По углу десь по мішені.
По углу мішені.
Так, зараз я положу ружьё, піду, підемо. І піду.
Підеш. Ти теж йдеш, Вова?
А ну.
Ну.
Давай. Так, ідемо до мішені дивитися. Це перший відстріл цієї кулі. Отака мені щось вона запала, її форма. Зараз подивимося, чотири постріли зробив. Ну, на цю отдача не така, як у этого. Так. Дивимося на сулицю. Дивимося на сулицю. Ого! Так. 4 штуки прийшло. Дві вкупі, ось одна і ось друга. Так, і дві трошки, десь, мабуть, руки вже очі неправильні, блін. Ну, куля ця летить.
Хорошо, а чого ж тут десь пішла ось сюди?
Ось, о, дивися, раз, два, три, чотири.
А, може бути, да.
Ось. О.
А, ну ті ж відмічені.
Є ці ж відмічені, ось дві штуки і одна штука. Це свинцьові, а це металева прийшла. Ось. О. Чотири стріляв, чотири прилетіло. А ну, подерж мені, фломастером відмічу їх. Ага, побіг, подержав. Так, ну ми, мабуть, вже по ній сулицю зараз будемо пробувати на пробивні властивості. Є у мене там книжки. Ось. Все. Отак. Все. Поки все. Вас вітають мисливські прибамбаси. Це була презентація кулі Сулиця.